На десерт у мене сьогодні рахунок. Укотре.
Так у мене ж іменини.
То день народження це все ж таки плюс. Ну ти й жук гадський. А рахуночок, будь ласка, чи хтось чує? Агоу! Чек чекаю на чек. Знаєте що? Давайте ми залишимо грошики просто тут. Згода?
Знаєш, що гарно в цьому місці?
Що?
Нам хоча б не треба чекати на столик.
А що, десь чекали?
Чого труситися? Я спокійний, я удав! <laughs> Оу, смоктульки.
Даруйте йому, трохи з кофеїном перебрав. <laughs>
Ну, гаразд, час чудити.
Час чудити. Морські свинки, кажеш.
Це гризуни для гурманів.
Але все-таки гризуни. Ти розумієш? Без паніки, це просто пограбування.